Далеко заплив і почав тонути. Влітку таке на рівненських водоймах відбувається чи не щодня. От і зараз на озері Басів Кут імітують подібну ситуацію. Тут рятувальники разом з медиками проводять навчання. Спрацювали швидко та злагоджено. Як люди починають тонути насправді, щодня бачить Михайло Манелюк. Він водолаз аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах.
Була така ситуація, чоловік з жінкою були випивши і катались на лодці. І перевернулись. І ми виїжджали, доставали їх.
Тоді, на щастя, подружжя врятували. Подібне трапляється інколи по кілька разів на день, розповідає Михайло. А все через те, що відпочивальники не дотримуються правил безпеки на воді.
Випивають спиртні напої і запливають за буйки. А за буйки не можна запливати. Ми їм говоримо по мікрофону, щоб не запливайте за буйки. Ну, вони випивши, виїжджаємо катером і забираємо їх.
Утоплень немає там, розповідають в аварійно-рятувальній службі, де є пости – Басів Кут, Біле озеро та Хрінники. Загалом рятувальники несуть службу більш як на двох десятках пляжів.
Саме більше то це тонуть люди на річках і в невизначених місцях, де немає рятувальних постів, де водолази пляж не обстежили, і в стихійних місцях саме більше загиблих людей.
Щоб запобігти загибелі людей на водоймах, надзвичайники і проводять подібні навчання.
Як правило, ми постійно готові, реагуємо на дані випадки. Кожна ситуація має, як правило, свій характер, і ми безпосередньо знаємо, як правильно реагувати на ту чи іншу ситуацію.
Та в першу чергу про свою безпеку та життя мають все ж думати самі відпочивальники і не нехтувати правилами поводження на воді. Олександр Піддубний, Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.